Чудовий новий будинок у Берегові, Закарпатська область, виставлений на продаж від 16 червня. Будинок у тихій частині міста неподалік річки, на три поверхи та на додачу четвертий під дахом з великими вікнами та балконом для великої родини або бізнесу. На кожному поверсі дві кімнати, кухня та санвузол. Будинок 300 квадратних метрів з євроремонтом та усіма комунікаціями. Газ, електрика, вода зі скважини, опалення наразі конвекторами та є всі умови для встановлення газового котла. Кімнати мебльовані. Є гараж на дві машини, господарські прибудови, 16 соток землі з садом, бесідкою та стаціонарним мангалом. Є ще багато плюсів. Телефонуйте.